Всім доброго дня. Ми з України. В суботу будьте здорові. Сьогодні перша батьківська поминальна субота, її ще називають м'ясопусною. І ви знаєте, стільки горя кругом, що погода сьогодні просто плаче. Просто плаче. Щойно у нас тут був і град, і сніг, і буревій, і вітрюган, і снігу майже не залишилося, тому що плюсова температура. Але ви подивіться, наскільки гарний дощ пішов. Він просто за хвилинку залив усе, що міг залити. І ось я дивлюся, що знов таки нариваються хмари. Ви бачите, які хмари ходять. Хмари ходять снігові, дощові, градові, я не знаю, просто страшні. Це скінчиться колись. І ми будемо згадувати це як страшний сон. Вон, бачите, знак тому ото той, оте небо ясне. Ви подивіться, яке нам розказує, що скоро буде мир. Ото там, за цими страшними сірими хмарами, за цією тривогою, яку ми зараз живемо, в якій ми зараз живемо, яка, до речі, щойно закінчилася, бо була наче недовго. І ось отой кусочок, отой шматочок того блакитного неба, тої краси, не можу не познімати. Оця краса для тих, хто, можливо, зараз не в Україні, хто, можливо, далеко. Україна вас любить. Бачите, вона вас оцим блакитним небом приголубить. Все буде добре. Все буде добре. Під дощ ми не попали, але я вся мокра. Ой-ой-ой-ой. Дощик ішов буквально, ну, до 5 хвилин. Більш, мабуть, він і не йшов, до 5 десь ішов. Але було ж, я ж кажу, все. Фу. Плачуть усі, стільки невинно убієнних, стільки невинних жертв, скільки діточок загинуло. Як це можна витримати? Це ж не можна витримати. Плаче все, все плаче. Позаливало. Де можна було якісь луночки знайти такі, все позаливало повністю. <clears throat> Хто не знав, що сьогодні така субота, пом'яніть своїх померлих родичів, друзів, знайомих і, звичайно, тих, хто поліг у цій страшній війні.
Ось така в нас невесела сьогодні прогулянка, тому що вона не може бути веселою в такий день. Скрізь по Україні йдуть божественні літургії, великі панахиди. Люди поминають своїх померлих родичів, спочилих батьків, у кого дітей. А зараз цього горя багато. З надією, що скоро прийде весна. І неодмінно за нею буде перемога. Я не кажу вам, поки що не прощаюся, тому що я думаю, що скоро ми побачимося обов'язково. Обов'язково. Оце небо ще кусочок. Слава Україні! Героям слава! Тримаємося!